Цікаві факти. Одного разу до священника прийшла молода жінка і сказала: «Два роки тому ти одружив нас із чоловіком, а зараз розведи нас, не хочу більше із ним жити». Яка ж причина твого бажання розлучитися? Поцікавився священник. Жінка пояснила: У всіх чоловіки вчасно повертаються додому, мій же постійно затримується. Через це ми кожен день скандалимо. Священник, здивувавшись, запитує: Причина тільки в цьому? Так, я не хочу жити із людиною, у якого такий недолік, відповіла жінка. Розвести то я вас розведу, але за однієї умови. Повертайся ти додому, випечеш великий смачний хліб і принеси мені. Але коли будеш пекти хліб, нічого не бери в будинку, і сіль, і воду, і борошно попроси у сусідок. І обов'язково поясни їм причину свого прохання, сказав священник. Жінка відправилася додому і, не відкладаючи, взялася за справу. Зайшла до сусідки і попросила: Марія, позич мені склянку води. У вас що, вода закінчилася? Хіба у дворі не виритий колодязь? Вода є, але я пішла до священника, щоб поскаржитися на чоловіка, і попросила розвести нас, почала пояснювати жінка. І як тільки вона закінчила, сусідка зітхнула. Ех, якби ти знала, який у мене чоловік. І почала скаржитися на свого чоловіка. Після цього жінка вирушила до іншої сусідки, щоб попросити солі. У тебе сіль закінчилася? Просиш всього одну ложку? Сіль є, але я поскаржилася священнику на чоловіка, попросила розлучення, каже та жінка. І не встигла вона закінчити, як сусідка вигукнула: Ех, якби ти знала, який у мене чоловік. І почала теж скаржитися на свого чоловіка. Так, до кого б ця жінка не заходила із проханням, від усіх чула скарги на чоловіків. Нарешті вона спекла великий смачний хліб, принесла священику і віддала зі словами: «Спасибі тобі, спробуй мою працю разом зі своєю сім'єю. Тільки не думай розводити мене із чоловіком». Чому? Що сталося, доню? Запитав священик. А мій то чоловік виявляється кращий за всіх, відповіла йому жінка.